Створювати добровільні пожежні жіночі дружини ми радимо у кожній громаді, тому що надважливо, поки наші чоловіки захищають батьківщину на фронті, щоб безпечно було і в місцях, де проживаємо ми і наші діти. Ви маєте знати, як відповідальні громадяни нашої громади, нашої країни, що в разі, якщо вам стало відомо, що десь є пожежа, не потрібно це замовчувати найперше. Для цього є первинні засоби пожежогасіння, які допоможуть її загасити на самій початковій стадії загорання. Для того, щоб забезпечити все-таки безпеку в нашій громаді, ми маємо бути уважні, да? І коли бачимо, що виникає небезпечна ситуація, правильно вміти діяти в ній. Це інструкція, де ви можете коротенько ознайомитись, як діяти в ситуації, куди кого повідомляти і яка відповідальність несе за собою, якщо ви порушуєте правила і закони, да, і пожежної безпеки нашої країни. Радимо послідувати нашому прикладу і створювати такі добровільні дружини в кожній громаді. Маленькі інструкції, як діяти під час пожежі, якщо ви не пожежник, а звичайний пересічний громадянин. І, будь ласка, ознайомтеся, хай буде вам така коротесенька, гарна інструкція. Будьте відповідальними громадянами, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. І якщо ви бачите, що є надзвичайна ситуація, не будьте байдужими.